Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Одразу хочу сказати, що найближчої доби погоду усієї України визначатиме антициклон. Це область підвищеного атмосферного тиску, тому істотних опадів не передбачається, можливі навіть сонячні прояснення, якщо тумани не сядуть так щільно, і температура повітря поки що без якихось особливих змін. Ну, але більш детально по регіонам ми про це, звичайно ж, поговоримо. А сьогодні ми пригадаємо одну цікаву тему, до якої ми час від часу повертаємося. Ну, я згадала про антициклон, і сьогодні чому часто антициклони та циклони мають імена. Це дуже така цікава історія, вона завжди і мені цікава, вона поширена, у нас вона не поширена, ну принаймні офіційно, але на прогностичних картах, особливо, наприклад, німецьких, є така ось цікавинка. Давати імена природним явищам розпочали американці. Спочатку вони давали назви, ну так, назви ураганам, але це були такі позначки з цифр, там 4, 8, 2, 3, ну і так далі. Ну, це було трохи складно. Потім вже здогадалися робити це простіше і називали іменами. Ну, наприклад, там ураган Моніка. А ось просто розкішну практику запровадив у середині 1950-х років Берлінський вільний університет Берліну. Вони стали давати імена циклонам та антициклонам, і вони стали це продавати. Будь-яка людина може стати в чергу, записатися, подати заявку, назвати саме своїм іменем циклон або антициклон. Це коштує для циклону це майже 200 євро, ну 199, для антициклону 299, майже 300. Чому така різниця в ціні? Бо циклони і живуть коротше, і їх виникає більше, ніж антициклонів. Ну, антициклон може стояти і тиждень, і 2 тижні над певною територією. Антициклон зародився, промчався, постарів, щез, побіг далі. У парні роки циклонам дають жіночі імена, антициклонам чоловічі. У непарні навпаки. До речі, дуже-дуже велика черга стоїть, щоб дати своє ім'я циклону чи антициклону. Дуже цікава така деталь, що тоді, коли вже цей циклон пройшов, чи антициклон, дають людині сертифікат, історію життя ось цього циклону чи антициклону, де він зародився, над якою територією, які спричинив атмосферні явища. І людина має собі ось таке на пам'ять. Це дуже важливо, це не проста розвага насправді, бо ці кошти йдуть на розвиток німецької метеослужби. І, звичайно, я просто мрію, коли у нас в чиюсь таку світлу голову і небайдужу прийде така ідея І також можна називати циклони іменами чи антициклони своїми, і вже з'являться не якісь такі дивні імена, нам, можливо, там незнайомі, а будуть і циклони, і антициклони, і Андрій, і Сергій, і Галина, і Катерина, і так далі. І головне, що ці гроші йтимуть на розвиток Української гідрометеорологічної служби. Ось така цікавинка. Ми переходимо до поведінки магнітного поля Землі. Завтра, хочу сказати, очікується активізація. Завтра очікуються магнітні бурі, тому, будь ласка, і сьогодні, і завтра вже так більше до себе, до свого здоров'я будьте уважними і спокійними. Ну і, власне, прогноз погоди. Прогноз погоди на найближчу добу, на 7 листопада. Розпочинаємо ми традиційно із західних областей України. Завтра там без опадів. Як я вже сказала, що погоду визначатиме антициклон практично повсюди. Температура повітря також зазнаватиме невеликих коливань, десь від 9 до 13 градусів тепла. На півночі України також очікується завтра, ну не скажу, що суха погода, бо тумани можуть бути. Тумани, шановні водії, знижуватимуть видимість суттєво, тому, будь ласка, обережно. І температура повітря теж десь в межах 10-13 градусів тепла. У східній частині України ситуація подібна. Антициклональний характер погоди, без істотних опадів, місцями тумани, плюс 10, плюс 14 градусів. Центральна частина України також тумани. Найближчої ночі температура повітря плюс 3, плюс 7 градусів. Завтра в день максимальна температура повітря коливатиметься в межах від 11 до 14 градусів тепла. Як бачимо, поки що комфортна погода, це ж вже листопад, не забуваємо. Південна частина України плюс 12, плюс 17 градусів. Просто якась ледь не весна. Але типові осінні тумани, також антициклональний характер погоди без істотних опадів. Ну і у Києві, у столиці, 7 листопада ані дощу, ані снігу не передбачається, місцями тумани, максимальна температура повітря до плюс 12 градусів. Така погода втримається ще найближчим часом в Україні, але ось з 11, а скоріше з 12 навіть листопада очікується похолодання. Я хочу наголосити, що листопад – це не зима, це все ж осінній місяць, хоча в листопаді можуть бути і сніг, ми знаємо, і таке стрімке зниження температури повітря, але незважаючи на це очікуване за попередніми прогнозами зниження температури повітря, це ще не остаточне, і навіть якщо пролітатиме десь мокрий сніг, звичайно ж, це явище тимчасове, в листопаді можуть бути ще і потепління, і прояснення, а вже сніг буде більш доречний, принаймні утворення снігового покриву в листопаді, навіть якщо він утворюється, ніколи довго не триває. Ось така найближча синоптична ситуація. Поговорили про імена циклонів та антициклонів. Зазвичай Я завжди закликаю вас і сьогодні, в тому числі, відвідувати і підписуватися на мій YouTube канал «Погода з Наталкою Діденко». Там поговоримо так в більш таки неформальній обстановці. Ну і, звичайно ж, як завжди, уважно стежимо за розвитком метеорологічних явищ, синоптичної ситуації на каналі Еспресо.